Доброго дня! І це наш новий урок з математики 6 класу. І сьогодні ми з вами поговоримо про паралельні прямі. Як ми з вами знаємо, на площині прямі можуть приймати ось такі взаєморозташування. Прямі можуть перетинатися. Що значить, коли прямі перетинаються? Прямі перетинаються, якщо вони мають спільну точку. Якщо вони мають тільки одну спільну точку. Це дуже важливо. Тому що, якщо сказати просто, що вони мають спільні точки, вони можуть мати безліч точок, якщо вони збігаються. І прямі можуть бути паралельними. Прямі паралельні, якщо вони не перетинаються. Це дуже просто. Тобто, якщо вони не мають спільних точок. Ну, наприклад, дивіться, якщо знову ж таки, наприклад, візьмемо дві прямі, які паралельні. Ось це буде пряма А, ось це буде пряма Б. І як позначають паралельність? Позначають паралельність ось таким знаком. Тобто пряма А паралельна прямій Б. Пряма А паралельна прямій Б. Також є така аксіома, що якщо в нас є пряма і точка, так, пряма А і точка, наприклад, велика А. Якщо в нас є пряма і точка, яка не належить цій прямій, то обов'язково через цю точку можна провести тільки єдину пряму Б, яка буде паралельна прямій А. Тобто через цю точку можна провести тільки одну пряму Б, яка буде паралельна прямій А. Іншої такої прямої не буде існувати, не існує, тому що тоді вони будуть перетинатися. Тепер розв'язуємо декілька завдань. І перше завдання. В нас є прямокутник. У нас є прямокутник. N, E, G, R. Треба назвати пари паралельних прямих в цьому прямокутнику. Дивіться, як ми знаємо, у прямокутнику протилежні сторони, вони паралельні. Тому можемо сказати, що, наприклад, пряма NE, наприклад, пряма NE. І чому, дивіться, деякі з вас, можливо, подумали, що NE, ну, це не пряма, це відрізок, тому що, ну, це прямокутник. Але, як я вам вже говорив, У п'ятому класі, що пряму можна, якщо на прямій позначити дві точки, наприклад, NE, то так, можна сказати, що є відрізок NE, але також пряму можна назвати двома точками NE або EN. Пряма NE паралельна прямій GR, тому що це протилежні сторони у прямокутнику. Паралельно GR. Також у нас є пряма NR. NR, і вона паралельна прямій GE. Тому що це, знову ж таки, протилежні сторони прямокутника. Ось таким чином. Наступне завдання. В нас є куб. В нас є куб. Малюється ось таким чином. І чомусь тут малюється пунктирними лініями, тому що цього ми не бачимо. Тому що якщо ми подивимось на куб, ми не побачимо, що буде за ним. Тому так позначається воно. Ось тут у нас А, Б, С, Д. Ось тут у нас К, Л, М, Н. Треба назвати ребра, які паралельні ребрам Л, М, друге А, К і третє Б, Д. Ребра, які паралельні ребру ЛМ. Тобто ось цьому. Ну, по-перше, це ребро BC, тому що, дивіться, у кубі його грані – це квадрати. У куба грані квадрати, отже, у квадрата протилежні сторони паралельні. Отже, LM паралельно BC. Але, дивіться, якщо ми розглянемо ось цей квадрат ABCD, у цьому квадраті BC паралельно AD. І ось дивіться, що в нас складується. LM паралельно BC, а BC паралельно AD. Звідси ми можемо вивести те, що LM паралельно AD. Тобто також AD. І також, якщо ми розглянемо квадрат KLMN, у даному випадку сторони LM та KN також будуть паралельні. Тобто ще і КН. Далі АК. Це ось це ребро. Знову ж таки, якщо розглянемо, наприклад, квадрат АКЛБ, ось цей квадрат, у цьому квадраті АК паралельно БЛ.
То BL одне з ребер. Далі. Знову ж таки, дивіться, розглянемо, наприклад, квадрат LMCB. У цьому квадраті LB паралельно MC. І знову ж таки, АК паралельно BL, а BL паралельно МЦ. Звідси ми можемо сказати, що АК паралельно МЦ. Тобто МЦ також паралельний ребру АК. І якщо ми розглянемо квадрат АКНД, то у цьому квадраті АК паралельно НД. БД. Ребро БД. Це не ребро, не ребро. Дивіться. БД у даному випадку це діагоналі грані. Тобто це ось така штука. Це діагональ грані, діагональ одної з грані куба. БД. Якому ж відрізку, якій же прямій паралельна ось ця пряма БД? Ось ця діагональ. Дивіться. У даному випадку у кубі грані куба, наприклад, візьмемо, ну, якась грань, паралельно протилежні грані. Паралельно протилежні грані. І дивіться, наприклад, квадрат ABCD у даному випадку в нас паралелен квадрату KLMN, як грані куба. І, звісно ж таки, у даному випадку дивіться, якщо ми проведемо, наприклад, у квадраті KLMN діагональ LN. У даному випадку ось ця діагональ LN, вона буде паралельна діагоналі BD. І у даному випадку це єдина пряма, якій буде паралельна BD. Більше тут ніякої немає. То єдине це в нас LN. Ось таким чином ми розв'язали таке завдання. Наступне завдання. На координатній площині зобрази точки С з координатою 5 та 9, точка F з координатою 8 та 11 та точку М з координатою 9 та 9. Ну, давайте спочатку намалюємо координатну площину. Координатна площина, ось так ми її зображимо. Вона великою була. Позначимо одиничний відрізок. Ось тут, наприклад, так? Одиничний відрізок. А ось я забув, вибачте, ось тут у нас ось X, ось тут ось Y.
Точка О, початок координат, ну, 0. 1, тоді ось тут. Зараз я ось так проведу одиничні відрізочки. От, і ось тоді. Ось. Тобто ось тут. Тепер. Ну ось дивіться, що тут дуже гарно, дивіться. У даному випадку в нас тут всі координати додатні, так? Поэтому по цьому ми можемо намалювати тільки додатні напрями у усіх осях. Тобто ось тут вісь X, і ось тут вісь Y ми намалюємо також одиничний відрізок, він буде ось тут. Одиничний відрізок тут, тому буде тут 2, тут 3, тут 4, тут 5, тут 6, ну так. Позначу просто позначу. Ось таким чином. Гаразд, тепер давайте намалюємо тут точки. Точка С з координатою 5 та 9. Так, дивіться, знову ж таки нагадую, з координатами. На координатній площині ось це в нас X, а ось це в нас Y. На першому місці в нас на координаті X, а на другій в нас Y. Координата, точка С з координатою 5 та 9. 5 це X, тобто 1, 2, 3, 4, 5, ось тут. І 9 по Y, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто це буде приблизно ось тут. Ось тут буде ця точка. Давайте я проведу ось так. Тут. Ось вона ця точка, точка С. Ось точка С. Так, тепер точка F з координатою 8, 11. З координатою 8, 11. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто ось тут. Так? Давайте я намалюю, одразу ж таки, давайте намалюю ось таким пунктирчиком чисто уверх, щоб було зрозуміло, де буде перетин цих, ну, ось таких штучок. Далі координата 11 по Y, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто ось таким чином йдемо, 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 йдемо. І ось тут, саме ось тут, буде наша точка F. Буде наша точка F. Ось тут, ось вона точка, ось це вже приберемо. Ось точка F і точка M з координатою 9 та 9. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Ось тут. Та 9, та 9 по Y. Ну це дивіться, це ось тут одразу ж таки. Тобто, дивіться, наша точка М буде ось тут. Ось тут наша точка М буде, так? Тоді ось це ми прибираємо.
Ось. Так, і тепер далі питання. Які можуть бути координати точки N? Які можуть бути координати точки N, щоб відрізок MN був паралелен та рівен відрізку CF? Був рівен та паралелен відрізку CF. Давайте відрізок CF намалюємо. Ось цей відрізок CF. Ось він, так? Відрізок CF. Ну, давайте я, напевно, ось це приберу, так, ось ці пунктири, тому що мені здається, що вони трішки заважають нам розбиратися, що взагалі тут відбувається. CF та MN. Дивіться, які можуть бути координати точки М, координати точки N. Дивіться, щоб відрізок був паралелен та рівен відрізку CF. Як зрозуміти, що відрізок MN буде рівен відрізку CF? З паралельністю ми розберемось, а якось з рівністю. Дивіться, у даному випадку, якщо ми подивимось на відстань між точками C та F з точки зору вісі Y, то це в нас ось ці дві одиничних відрізочка, два одиничних відрізочка. Тобто між ними ось відстань від точки С до точки F саме за вісю Y, це два одиничних відрізка. Якщо з точки зору вісі X, це в нас ось ця відстань, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 6 одиничних відрізочків. Тут 2, тут 6, так? Тоді, щоб відрізок MN був рівен відрізку CF, до точки N, відстань від точки М до точки N з точки зору вісі Y також повинно бути 2, а з точки зору вісі X також повинно бути 6. Тоді, якщо також відрізок MN повинен бути паралельним відрізку CF, тоді давайте думати, де може бути точка N. Ну, наприклад, якщо точка М це у нас ось ця, ось тут, так? Тоді відстань 6 вимірюємо. Відстань 6 вимірюємо. 6 одиничних відрізочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут. Так? І тоді по вісі Х ось тут, два одиничних відрізочка, тобто ось тут. Якщо ми проведемо ось так пунктирчиком по цим точкам і ось таким чином, то ми можемо побачити, що точка N, вона буде ось тут. Ось тут буде точка N. І тоді, якщо ми зараз приберемо ось ці пунктири, щоб вони не заважали, і з'єднаємо точку М та точку N, У даному випадку ми отримали відрізок MN, який буде рівен та паралелен відрізку CF. Рівен та паралелен відрізку CF. І якщо ми подивимось, яка тут координата у точки N. Це ось ця точка, тобто це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 це по Y, так? Це по Y. А по... Ой, вибачте, по X. Так, це по X, я не туди написав. По X, а по Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 по Y. Тобто точка N може мати координату 15, 11. Але відрізок MN, якщо ми зараз точку N перемістимо кудись ось сюди. Тобто це буде той же відрізок MN, але точка N вже буде мати іншу координату. І давайте подивимося, яку вона може мати координату. Знову ж таки, проведемо пунктир з точки М до вісі X, і це ось ця точка. Тоді давайте вліво відрахуємо 6 одиничних відрізочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це ось ця точка. Це ось ця точка. І тоді проведемо ось таким чином. І знову ж таки, від точки М давайте вже, що був паралелен, тоді це буде до точки М. З точки М проведемо до вісі Y. Це буде ось тут. Тоді дві одиничних відрізочка вниз. 1, 2. Тобто ось тут. І тоді, якщо проведемо ось таким чином, то точка N буде знаходитися вже ось тут. Тобто це також точка N тут може бути. Отже, стеремо ось ці пунктири. І з'єднаємо точку М та N вже ось тут. І знову ж таки ми отримали ось вже це. Той же самий відрізок МН, і він також паралелен та рівен відрізку CF. І тоді це перший варіант координат, і другий варіант координат точки N. По X це в нас 3. По X це в нас 3, а по Y це в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. По Y це в нас 7. Все. Ось таким чином ми розв'язали це завдання. Тобто, щоб відрізок МН був паралелен та рівен відрізку CF, точка N може мати координати або 15 та 11, або 3 та 7. Ось таким чином. На цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами дороблимо ті завдання, які залишилися. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли з останнього завдання. До скорої зустрічі, вдачі в вивченні математики.